Всіх вітаю, друзі! З вами Роман Погорілий, це YouTube канал команди DeepState. Сьогодні ми поговоримо про ситуацію на фронті, оглянемо всю ділянку і коротко пройдемося по кожному місці, де йдуть найгарячіші бої. Але перед тим, як почати це відео, я буду вчергове закликати вас підписатися на наш канал, ставте вподобайки, залишайте свої коментарі і не забувайте поширювати це відео, щоб як можна більше людей дізналось про ситуації на фронті. Починаємо. Ми почнемо з однієї з найбільш гарячої ділянки на півдні нашої країни, зокрема, це район Степногірська. Зараз там відбулися просування, і всі ви останнім часом бачили оновлення. Також, скоріше за все, мапа ще буде в тому районі змінюватися. Якщо описувати ситуацію, то ворог здійснює активне просочування в глибину нашої території. Степногірськ окремо виділяється тим, що зараз ситуація схожа з тим самим поглинанням і інфільтрацією, як, наприклад, в Покровську. Вони через південні околиці, частину населеного пункту просочуються малими групами піхоти. Звичайно, що в Степногірську ще є наші позиції, але зараз вони в населеному пункті перебувають в переміжку. Тобто ворог пробує також заходити, закріплюватися, вибудовувати якісь свої позиції, утримувати їх, чекати підкріплення. І це все в переміжку з динамікою того, що наші військові абсолютно роблять те ж саме. Активно працюють пілоти, які намагаються виявити ворога ще на підході або ж вже коли здійснюється фіксація безпосередньо в населеному пункті або на позиціях. Після втрати так званого ромбу, тобто тієї південної частинки населеного пункту, який всіяний, по суті, багатоповерхівками, ворог там має можливість накопичуватися, заводити свої туди сили, а потім продовжувати лізти в Степногірськ. Також важливо відмітити, що під пильним наглядом наших пілотів здійснюється саме Приморське. Так як ми вже зазначали, ворог активно просочується в цей населений пункт. Бачимо величезну сіру зону. За рахунок того, що там щільна приватна забудова і ворог має можливість там ховатися, постійно переміщатися, вона, в суті, сильно не зруйнована, і таким чином вони рухаються вище, намагаються там закріпитися і стати по річці Конка, зокрема в районі там Малокатеринівки і інших населених пунктів. Однак ще ви можете побачити в районі Степногірська сіру зону в напрямку Лук'янівського. Це теж певна інфільтрація ворога, де вони фіксувалися і здійснювалось ураження з боку сил оборони. А зараз з'ясовуємо ситуацію, чи вдалося їм туди зайти і чи мають вони якісь там позиції. Однак вже неприємний дзвіночок, що вони там з'являлися і вони будуть користуватися можливістю, щоб там накопичуватись. Так само, якщо подивитися в цьому районі на населений пункт, те ж саме Степове і в цілому на той район, то можна сказати, що ворог активно здійснює інфільтрацію, просочування в глибину нашої території по всьому тому району. Це така звична вже для всіх ситуація, коли йде така фіксація, пілоти в спілкуванні з ними вони відзначають, що постійно змушені вони шукати, постійно змушені здійснювати ураження, погода, на жаль, теж впливає на це все, тобто не дає нормально літати, не дає довго літати, а ворог, користуючись покривом там туману, холоду, снігу, намагається інфільтровуватися і закріплюватися в глибині території. Але поки що вдається їх більш-менш знищувати, тому ми будемо слідкувати за ситуацією, як і там в Малих Щербаках, Степовому, а також само в Степногірську і інших населених пунктах. І, звичайно, що якщо буде змінюватись мапа, ми будемо це відображати на ній. Далі, друзі, перейдемо до Гуляйполя. Ситуація там також залишається доволі складною. Ворог просочується в місто, фіксація буквально може відбутися в будь-якій точці населеного пункту. І це все впереміжку, знову ж таки, з динамікою того, що наші військові теж мають там сили, позиції, і можна наштовхнутися на вогневий контакт будь-де, де пролізе ворог. Але в певній мірі стараються сили оборони стабілізовувати ситуацію, однак за рахунок того, що є кількісна перевага ворога, є оці просочування через оборону, тобто вже сталої лінії оборони немає, якихось оборонних рубежів, а все ось так впереміжку, куди ворог залізе, де встигнуть знищити, а де потім здійснюється якась виявлення, фіксація і потім зачистки з боку окремих штурмових груп уже фізично, а не тільки пілотами. Тому за Гуляйполем слідкуємо, там дуже багато останнім часом вилазить проблем, зокрема там з бригадами ТРО, штурмовими полками, з тим, що йде, окрім того, що наступ противника, йде внутрішня якась хаос і нерозбірлива ситуація. Тому ця ділянка для вищого командування є проблемною, важкою, тому ми теж слідкуємо за цим всім розвитком і будемо повідомляти вас на нашій мапі і на наших ресурсах.
Далі, друзі, ми перейдемо до Покровська і Мирнограду. Якщо говорити одразу про Мирноград, там ситуація сильно не змінилася, по суті, тому що в Мирнограді вже не так багато наших сил залишилося. Але все ж продовжується тримання оборони. Противник поступово поглинає Мирноград, фіксація вже відбувається буквально всюди, і сірої зони, і червоної зони, вони лізуть з усіх сторін, тому, скоріш за все, питання Мирнограду – це питання часу, адже інфільтрація колосальна і контролювати вже це абсолютно немає можливості. То все йде впереміжку. Наші військові там можуть знаходитися дуже близько від позицій противника, вступати в вогневий контакт, і така картина відбувається без перестану щодня. Але якщо говорити про Покровськ, то там ситуація погіршується в районі Гришиного, адже вони почали активізацію лізти саме в тому напрямку. Зокрема, на західних околицях Покровська йдуть постійні вогневі контакти з ворогом, іде фіксація нашими пілотами і знищення противника, який намагається просочуватися, і лізе він буквально на Гришине і з північної сторони, і з південної, з північної так само, там з району Красного Лиману, обходячи або з північної частини Покровська виходячи, ми бачимо між Рівним і Покровським така червона зона, і в тій червоній зоні вони по посадках виходять на північ за Покровськ і рухаються далі в Гришине. Вони розуміють, яку роль відіграє Гришине, чим воно важливе, зокрема логістики, і окрім того, що вони взялися давно за цей перешийок між Покровськом і Мирноградом, це там Рівне, Красний Лиман, це і Світле. Так само вони розуміють, що Гришине є важливим населеним пунктом, зокрема, де й працюють пілоти. Тому будемо слідкувати, тому що активізація ворога збільшується, і якщо вони будуть мати успіхи, вони будуть посилювати цю активізацію для того, щоб взяти населений пункт під контроль або хоча б пробувати туди заходити і дестабілізувати обстановку, що змусить нас теж перебудовувати свої і позиції, і перебування, і прокладання будь-яких маршрутів в цілому до позицій, які б вони не були в Покровську і Мирнограду. Рухаючись північніше, друзі, ми перейдемо одразу до Добропільського відтинку перед Костянтинівкою. Це район населеного пункту Шахове, який знаходиться теж під щільним тиском ворога. Зараз там ситуація погіршується тим, що здійснюється постійна інфільтрація ворога в населений пункт. І ми бачимо, що за останні дні там відбулися значні зміни на мапі. А ворог, окрім того, що заходить в Шахове, намагається обходити його, і також йдуть певні дзвіночки від того, що вони намагаються лізти по цій зеленій зоні, яку вже відвоював перший армійський корпус.
Зокрема, йде фіксація в районі Кучерового Яру, вона поки що поодинока, але це теж дзвінки того, що ворог має можливість туди залазити. Тому тут ситуація є гарячою, напруженою і проблемною, зокрема в районі населеного пункту Шахове. Ми будемо за цим слідкувати. Ви бачите, що ми дуже активно здійснюємо і показуємо зміни на мапі в цьому районі і будемо продовжувати це робити. І далі, якщо рухатися, окрім цієї ділянки, зовсім поряд є проблемна ділянка з Костянтинівкою, тому що йде постійне просочування, зокрема з району там Олександро-Шультиного до вже, скажімо так, південної околиці Костянтинівки, де вони залазять в приватний сектор, теж пробують поодиноко там закріплятися, розвідувати обстановку, де можна рухатися, щоб вибудувати логістичний шлях, де наші якісь слабкі місця і діри в обороні. І ви бачите, що є сіра зона на Костянтинівці, це навіть більше так південно-східна частина Костянтинівки. Вони пробують там закріплюватися, залишатися, але наші пілоти більш-менш намагаються стримувати їх і здійснюють ураження. Тому тут поки що варто сказати, що активізація є, вона може збільшуватися з часом, випливаючи з успіхів ворога в просочуванні, але критичного поки що немає в плані того, що у них є просочування і поглинання як в Покровську чи Степногірську, які ми сьогодні обговорили. А також варто зазначити, що для ворога важко вдаються умови погоди, бо хоч вони користуються цими моментами, коли ми не можемо літати там чи не бачимо їх добре, але якість їхніх штурмових дій падає, бо вони теж мерзнуть, вони не орієнтуються, вони губляться, у них неякісне спорядження дуже часто, і відповідно це теж впливає на них в плані штурмових дій. Однак просто їх кидають в штурм, вони лізуть без перестану, і відповідно цей тиск продовжує здійснюватися, на що ми теж повинні звертати увагу. Якщо рухатися вище, там Часів Яр, особливих змін немає, але є певна активізація в районі Часового Яру. Тут багато що поки що важко розказати, але ми будемо слідкувати за цими змінами і, відповідно, будемо позначати або описувати це на наших ресурсах, зокрема в телеграм-каналі. Закликаю вас теж підписуватися там, адже є ексклюзивні і кадри, і описи аналітики. Перейдемо до району Сіверська, Лиману і Ямполя. Всі ми пам'ятаємо, що Сіверськ нещодавно був окупований ворогом. Активізація там збереглася, але сильної динаміки змін по лінії бойового зіткнення поки що немає. Основна діяльність ворога – це проба прощупувати нашу оборону і також здійснювати інфільтрацію в глибину території, там закріплюватися, але тут вже велику роль відіграють наші пілоти. І, як відзначають деякі командири цього району, що, по суті, пілоти дронів, вони одноосібно тримають цю ділянку, і якщо б їх не було, то той самий Лиман би вже давно був під контролем ворога. Рухаємося трошечки вище, зокрема в район Шандриголового, Ярової і Святогірська. Окремо варто зазначити про Ярову і Святогірськ. Ярова – це були випадки просочування ворога, не свіже просочування, це вже відбулося доволі давно. Зараз воно потрапило в мережу. Ворог мав можливість здійснити цю інфільтрацію в першу чергу за допомогою там перевдягання в цивільний одяг, ну, скориставшись там певними моментами прогалини в обороні, але він дуже швидко помер, зайшовши в ці населені пункти. Однак не можна заперечувати, що була фіксація, це неприємний дзвінок, однак це взяли на контроль, і поки що цих моментів не повторюється, однак вони можуть статися в будь-який момент. Шандриголове, ви бачили нещодавно зміни на мапі, там відбулися певна активізація ворога в цьому районі, і, звичайно, ми реагуємо на ці всі моменти. І якщо в подальшому буде така ж динаміка розвиватися, на жаль, цей весь район повністю перейде під контроль ворога, і вони зараз вже починають переключатися на Новоселівку. Рухаючись далі, безпосередньо Куп'янськ, всі питають, обговорюють і чекають на якісь зміни в цьому районі, адже ми здійснили величезну операцію в цьому населеному пункті. Ми бачимо таке сіре кільце в Куп'янську посеред населеного пункту з невеличкими червоними зонами. Це говорить про те, що продовжується робота з зачистки, вони ще там досі є, це підтверджують військові, це в певній мірі підтверджує командування, але публікуються роботи з зачистки, зі знищення ворога, і рано чи пізно станеться те, що весь Куп'янськ там буде зелений, однак ще рано говорити про якісь 100% успіхи, адже ворог також не сидить на місці, він пробує деблокувати свої сили, він пробує знайти нові шляхи, і, звичайно, їм необхідно виправити ситуацію з тим, що вони заявляли публічно не один раз, що Куп'янськ перебуває під їхнім контролем, тому ця пропаганда, вона ще впливає на їхніх військових, яких кидають в постійні штурмові дії. Слідкуємо за цими моментами, будемо позначати на мапі, інформувати вас на нашому телеграм-каналі. Слідкуйте, підписуйтесь, а ми будемо, друзі, рухатися далі. Це Вовчанськ. По Вовчанську важливо сказати, що теж дуже неприємна ситуація. Ви бачили там зміни на мапі. Червона зона активно поширюється самим містом, а також збільшується сіра зона навколо населеного пункту, що символізує постійне просочування і фіксація ворога в цьому районі, в цій місцевості.
Тут важливо відзначити, що ситуація тут дійсно погіршується, адже здійснюється активізація і тиск, і, скоріш за все, в подальшому ворог за рахунок оцих успіхів буде розширювати свою зону контролю і пробувати надсилати туди додаткові сили, користуючись, зокрема, і нашими проблемами, які є на цій ділянці. Можливо, в подальшому ми розкажемо про них трошечки згодом. Наостанок, друзі, перейдемо на Сумщину і поговоримо про державний кордон України. Сумщина, зараз погіршилася певним моментом з захопленням Андріївки, і також за рахунок цього ворог продовжує свою активізацію і тиск на цей населений пункт і намагається розширити свою зону контролю в цьому районі, і також пробує здійснювати окремі акції вздовж всього кордону з московитами по нашому кордону, де вони там пробують заходити в якийсь населений пункт, закріплюватися там, робити якісь медіакартинки і дестабілізувати інформаційною пропагандою ситуацію, ніби вони розвивають якийсь величезний наступ або там контролюють якісь селище, якийсь населений пункт біля кордону. Це, в принципі, в більшій мірі дійсно інформаційна пропаганда, але якщо це не контролювати, то воно може розвиватися в глибину нашої території і погіршувати обстановку. А ми, друзі, будемо закінчувати на цьому. Я буду дякувати вам за перегляд цього відео. Вчергове нагадаю, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, залишайте свої коментарі, обов'язково поширюйте це відео серед своїх знайомих і близьких. І до нових зустрічей. Дякую.